Всім привіт! Мене звуть Фаті, ви на моєму каналі, рада вас вітати. Тут я розповідаю, як я по крупицям збираю себе під час лікування від депресії. І сьогодні ми поговоримо про звички, які, на жаль, я не знала раніше і які дуже мені допомагають відчувати себе нормально та добре навіть під час такого складного лікування. Одразу хочеться почати з такого маленького дисклеймера про те, що це мій досвід, це допомагає тільки мені, це не аксіома і неправда 100%, котру ось треба копіпастити і впроваджувати дуже швидко у своє життя. Ні, я ділюся своїм досвідом, і якщо хтось з вас прийме щось собі і це допоможе, я просто буду дуже щаслива, що може бути вам корисна. Хочеться додати, що тут не буде тривіальних порад по типу пийте 2 літра води, там гуляйте по свіжому повітрю, займайтеся спортом. Це аксіоми, вони всім зрозумілі. Хочеться, щоб ви все одно про них не забували і на них не забували, бо вони 100% допомагають відчувати себе краще. Перше, що мені допомагає, це зберігати мою рутину. Для мене це неймовірна важлива частина дня, бо рутина – це щось стабільне, а стабільна – це равно безпека. Якщо говорити одразу прикладами, то я веду особистий щоденник, він мені допомагає більше рефлексувати та розбиратися зі своїми думками, щоб вони були не хаотичним якимсь комком тривоги, а все ж таки розкладати це по поличках, і я це виписую. Так ось, я не ось ця morning person. Магія утра – це взагалі не про мене, тому я планую це робити кожного вечора перед сном. Я виділяю собі півгодини на те, щоб розібратися, порефлексувати та відчути, який сьогодні був день, який сьогодні був мій настрій, що я планую на завтра, і якось так привести до ладу свою тривожність. Це може бути для вас будь-що, наприклад, там, не знаю, читання, в'язання, готування там смачного сніданку. Для мене важливо, щоб там були всі нутрієнти, щоб воно було ситне, щоб була ось така якась батіна порція, <laughs> виглядала дуже естетично. Друга звичка – це читання 30-40 хвилин. Взагалі я з дитинства любила читати, почалося це з якихось енциклопедій, Древній Рим, Древня Греція. Колекціонувала такі цікаві журнали, вони були в чорній обкладинки про відомих людей. Він називався «100 людей, котрі змінили хід історії». Напишіть у коментарях, якщо вам теж подобався цей журнал і взагалі які журнали ви, може, колекціонували у дитинстві, буде дуже цікаво почути та поспілкуватися оце в коментарях з вами. Але ця звичка якось вона відійшла десь у університетські роки, як зараз я вже розумію.
Бо в мене почався депресивний розлад, і, звісно, типу, я загубила все, що мені колись подобалося. Але зараз я це відслідковую, що мені кайфово читати, падає моя тривожність, бо я перемикаюся на історії інших людей, ще вникаю у сюжет книги, і мене це розслабляє. Теж роблю це ввечері, бо ввечері я взагалі більш продуктивна. Ідеально це робити перед сном. І читання ще і, знаєте, мелатонінчик так вирабатується, ти читаєш, тобі приємно, приємно засинати. Я, до речі, не люблю ось цю бізнес-літературу про те, що, типу, встань, був мотивуючим.
Just do it!
Багатий батько, бідний батько. Коротше, типу, мені це все здається дуже очевидним маркетинговим ходом. Я дуже полюбляю класику, я полюбляю сучасні романи, сучасну літературу. І увесь цей процес обдумування, це дає дуже багато ресурсу, і ти нащупуєш якісь свої нові грані про те, що блін, неочікувано, але б я зробила так. Трохи аналітична робота, але дуже приємно, бо все одно через книжки ти знайомишся із собою. Якщо вам цікаво буде поспілкуватися зі мною на тему книжок, пишіть також у коментарі, я буду рада підготувати для вас якийсь збірник моїх улюблених книжок. Третя звичка. Давайте навчимося приймати компліменти. Раніше я була людина, у котрої, наприклад, казали: «О, Фаті, ти така красива», я така: «Ой, дякую, мені так приємно, ти теж». І це дуже дивно, бо мені одразу хотілося щось сказати приємно людині. І одразу якось було ніяково, але дуже приємно. Це правда, це неправда, я достатньо хороша чи я недостатньо хороша. Коротше, це якийсь такий неприємний був процес, типу мені приємно, але моя реакція на це, вона типу робила увесь цей процес якимсь дуже awkward,
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric.
якимсь дуже дивним. А зараз це вже, давно позаду, декілька років як позаду. Я спокійно приймаю компліменти і як до себе, так і спокійно їх віддаю з задоволенням, але коли я там відчуваю, що я хочу сказати. Загальна ця звичка настільки про приймати компліменти, скільки ось спочатку легше навчитися на інших, типу, приймати компліменти, просто сказати дякую, дякую, мені приємно, все, на цьому, типу, крапка. Ось ця дія, вона являється, по суті, першою сходинкою до того, щоб давати компліменти собі. Тому що це неймовірно важливо хвалити себе, сказати, що, блін, ти класна, ти, наприклад, ось це тобі не хотілося потім робити, але ти зробила, ще зробила швидко, класно, якісно, ти велика молодець. Чи, наприклад, я прокинулася, і я така: блін, я така красива, в мене такі красиві очі, такий красивий носик, і таке красиве волосся, і така зачіска. І я так влучно обираю для себе одяг, мені подобається, як я виглядаю. І взагалі я зараз підкорю цей світ. А це про Таку енергію, котру ти сам собі вроджуєш всередині, ти в неї віриш, ти несеш її далі. Ну, це неймовірно дає тобі впевненість у собі, і, ну, це теж крок до любові. І ось яка цепочка в нас виходить. Типу, спочатку ми приймаємо компліменти від інших людей, типу, вчимося просто сказати дякую, в це повірити. А я бачу себе красивою, так, в мене красива там то-то, то-то. Ось, ви вже піднялися до сходинки, де ви собі даєте коментарі, даєте компліменти. Це вже перша сходинка до любові себе. І виходить ось така дуже приємна цепочка. Потрібно просто помічати, що в тебе виходить класно, що в тебе класно, що тобі подобається в собі, і якось це розвивати, це неймовірно важливо, і це правда ресурсно. You should, must, need, просто беріть у собі, це мій топ. Наступна звичка – це записувати свої ідеї. Дуже часто в голову приходять якісь рандомні ідеї, ти такий, блін, хочу зробити це, і починаєш там розкручувати якийсь план, але там тебе відволік друг, там ти, наприклад, відволіклася на роботу. Але по факту записати ці ідеї, ну, це 30 секунд твого часу, і ти можеш це зберегти, бо деякі ідеї це бажання, котрі теж можуть дати нам ресурс, а ми просто про них забуваємо, бо не записали. Якщо це, наприклад, якась бредова ідея, ну ти потім там раз на тиждень заходиш, дивишся по цьому списку і такий, ну, це крінж, <laughs> типу, це мимо. Але все одно, типу, там будуть ідеї, котрі ти такий, блін, я хочу цим займатися, це цікаво, я класно я придумав. І це теж про розширення зору своєї діяльності. Та на одному місці роботи ми фокусуємося на цьому, і дуже класно не дивитися на це так, а подивитися під ось таким кутом. Дуже швидкі якісь рандомні ідеї якраз і допомагають нам подивитися під іншим кутом, з іншого аспекту, та ось вирішити, наприклад, чим займатися, чи де ось ця є внутрішня іскра, що можна почати, де ти будеш горіти якоюсь справою. Тому не забувайте записувати це просто, не знаю, ну реально 30 секунд вашого часу, але все буде не тут, і потім от ти такий, блін, забула, а все буде в телефоні. Якщо щось не подобається, виконали, а що подобається, беремо і робимо. Проводити час із самим собою. Я неймовірно стала обожнювати це, проводити час на самоті. Раніше це був, напевно, мій один з неймовірніших кошмарів. Блін, як на самоті, туди-сюди. Але я розумію, що тоді мені дуже складно було бути самою собою, бо куча думок тут хаотичних, і там погано, і тут погано, і тут болить, і про те думати не хочеться.
Але зараз якось більше спокою в мене всередині, починаю розуміти, як приємно приділяти час тільки собі, думати про те, що тобі приємно, чи робити те, що мені приємно. Я, наприклад, дуже люблю гуляти на самоті, це дуже приємно. Не слухати там музику чи підкаст, а ось просто прогулятися містом. Ще, до речі, Будапешт дуже красиве місто. Ця прогулянка – це про те, що я з собою, я для себе важлива, мої думки важливі, я щось там собі прокручую, про щось думаю приємно, іноді про неприємно, але про що, типу, ну, треба подумати. Раніше мені здавалося, що це про якусь самотність, а зараз я розумію, що це про енергію, про відновлення. Мені дуже подобається, мені все подобається, most recommend. Дуже хочу, щоб ви це впровадили, бо це формує додаткову самостійність і додаткову впевненість. Не буду кудись уходити в психологічне, давайте так просто скажу, що типу, мені дуже складно, неймовірно було там розлучатися з людьми, закінчувати стосунки, як дружні, так і романтичні. Типу, ну мене це просто вбивало, я лежала. Ну, коротше, коли я навчилася проводити час на самоті, я розумію, що я є у себе, мені зі мною цікаво, і, типу, так, мені буде горько, так, мені буде дуже боляче, але, ну, типу, я ж у себе є. Раніше в мене такого не було. Не чекати, типу, блін, а може такого покликати туди і піти, а може туди і піти, а може... Ні. Мені кайфово, коли я відчую, що, типу, в мене є ресурс, щоб виходити і їм ділитися, проводити час зі знайомими, з друзями, тоді так. Але зараз я на енергозберігаючому для себе ось такий у затишку. Тому теж рекомендую, почніть проводити час на самоті, це обожнюю. Наступна звичка – це розхламлятися. Я ненавиджу ось якісь відкриті шкафчики, де ось ці серванти, це просто мій біль. Мені потрібно, щоб ось було чисто, розхламльонно. Дуже насолоджуюся процесом викидання речей. Звісно, я не викидаю все підряд. Єдине, що мені подобається, я колекціоную машинки. Купувала на подарунок хлопцю, і така, він не радіє, а я радію, це 9/11 у такому кольорі. Взагалі, типу, розхламляти свій простір від речей, котрими ти не користуєшся, це 10 з 10. Це дає простір і для думок, і тобі більш комфортніше стає жити у своєму просторі, і ти розумієш, що в тебе є тільки, ну, типу, є все, що тобі потрібно, але нема нічого лишнього. Мені якось... Ой, ну мені навіть дихається легше, типу, це прям точно мені. Якщо вам відгукається, то беріть, я рекомендую. Наступна звичка – це казати «ні».
Це про кордони, це про те, що якщо тобі не цікаво, не йди на зустріч. Якщо тобі не цікаві там люди чи компанії, та не ходи та не спілкуйся. Я нещодавно зрозуміла, що деяке спілкування у житті, воно може бути неймовірно енергозатратним для тебе, але не відновлювати, не давати тобі ніякого ресурсу. Знаєте, мені раніше здавалося, що, наприклад, якщо мені не цікаво з людиною, то, ну, типу, їй теж не цікаво зі мною, бо я там не включаюся у розмову. Але ні, типу, людині ще пак може бути цікаво, тому треба обрізати ці зв'язки, можна шукати нове оточення, але оточення, котре висасує з тебе якусь енергію, котрою ти не наповнюєшся, а котре навпаки забирає з тебе сили, ну це не те, що потрібно. Тому можеш допомогти? Ні. Зустрінемося сьогодні? Ні. Я не кажу це робити дуже в агресивній формі чи формі так зверху. Можна там пояснити, що, наприклад, в мене нема ресурсу на зустріч, дякую за твою ініціативність, але я розумію, що я хочу побути на самоті, і все. І потім можна зрозуміти, чи ти хочеш взагалі не спілкуватися з тією людиною, чи ти хочеш там залишити ваше спілкування на рівні товаришування. Але, типу, не зводитись на те, що ти не хочеш. Ми, блін, 100% відчуваємо, коли ми хочемо сказати ні. Ну, ось це дуже таке складне так, через неприємне, ну це точно ні. А про допомогу це теж окремо, мені здавалося, що мене так виховували, типу, якщо попросили про допомогу, ну, типу, відмовити не можна. А потім я така, а якого біса, типу, не можна? Типу, що? <laughs> І ні, якщо мені не хочеться, я, на жаль, чи на щастя для себе, може, на жаль, для людини, але я вже цього не зроблю, бо я розумію, що воно забере в мене стільки сил, що воно взагалі не потрібно не мені, не людині. Тому кажіть ні, старайтеся відокремити все, що вам не подобається, все, що ви не отримуєте, від чого ви не отримуєте сил та ресурсу. І воно дуже швидко дасть свої плоди, дуже швидко. Ви зрозумієте, що ви так себе очистили, що ой, ну як з розхламленням, типу, вам просто дуже приємно та спокійно дишати. Дуже рада, що ви були зі мною, подивилися це відео. Я буду неймовірно вдячна за підтримку, тому підписуйтесь на мій канал, ставте палець догори, ставте колокольчик і пишіть коментар. Напишіть мені, будь ласка, про книжки, про журнали, може, якісь ви виписували у дитинстві, і взагалі, як вам такий розмовний формат, сподобалося вам чи ні. Я зараз на початку орієнтуюся на ваш зворотній зв'язок, тому дуже ціную, пишіть, будь ласка, поспілкуємося вже в коментарях. До наступного відео!
Всім потрібно зараз їздити, правильно? В мене під вікнами. Красиві, ситні завтраки. Третя звичка. І класно цим ділити. Фрукти. Спасибо. Це треба, це. Я виділяю собі для це, для... Я виділяю... По-перше, і перше, про що ми сьогодні... І перше... <laughs>